Ну що, друзі, зараз я покажу вам American Dream, American Dream Water Park. Це дуже класно, ми вже тут провели буквально годину і мені дуже подобається, тому рада запрошую вас. Уяви собі, зима, холодно, можливо, на вулиці навіть сніг, а ти в тропіках у воді тридцять плюс, навколо пальми, гірки, басейни і навіть Шрек махає тобі лапою. Так, друзі, це DreamWorks Water Park, найбільший критий аквапарк у США. І сьогодні я покажу вам, чи варто сюди їхати. Найбільший критий аквапарк у США площею понад вісім акрів з температурою повітря тридцять один градус цілий рік. Він розташований у торговельно-розважальному центрі American Dream. Що тут є? Найвищі водні гірки. Є навіть такі, де ти летиш вниз майже вертикально. Адреналін зашкалює, напевно. Я не знаю, я не спробувала. Відкрився цей аквапарк ще у дві тисячі двадцятому році та став самим популярним завдяки унікальному дизайну, присвяченому персонажам DreamWorks, таким як Шрек, Мадагаскар, Кунг-фу Панда та Тролі. Друзі, я просто дуже сильно рекомендую, якщо у вас появився вихідний і ви не знаєте, де його провести, American Dream.
Тут дуже голосно, але дуже круто. Ось там є хвилі. Зранку, коли немає народу, ти можеш поплавати тут, а, посерфити тут. І а, це просто дуже класний план, тому що а, коли ти боїшся в океані через те, що там хвилі глибокі, тут ти можеш навчитися ловити хвилі.
Також гігантський хвильовий басейн, найбільший у світі. Хвилі досягають трьох метрів, тут можна серфити. Ну або лінива річка для тих, хто хоче просто чилити та насолоджуватися атмосферою. Дитячі зони та віп-кабінки. Якщо ти хочеш відпочивати, поки діти граються. Зони для маленьких дітей дуже класні, вони з м'якими спусками та інтерактивними іграми. Чи варто сюди їхати? Квитки коштують від шістдесяти дев'яти до дев'яноста дев'яти доларів. Не дешево, але воно того варте. Ми попали в канікули дитячі, тому заплатили дев'яносто дев'ять. Просто в будні дні ти заплатиш шістдесят дев'ять доларів. Я думала, що народу буде більше, так як це був вихідний від школи день. Я обов'язково повернусь ще і спробую ті гірки, на які я не пішла. Вони джакузі! Так, як я говорила, аквапарк, а, знаходиться в молі. Це є великий супермаркет, де не тільки аквапарк. Ми також їздили там, каталися на сноуборд, смачно поїсти. І, звичайно, як в будь-якому молі, тут є безліч магазинів, тому ви просто можете залишити своїх дітей в цьому раю і піти самі собі чилити по магазинах.